Триденна жалоба у Полтаві. Велике горе для всієї країни. п'ятдесят одне життя забрав російський удар балістикою по Полтавському інституту зв'язку і сусідній лікарні. Це та цифра, що відома станом на тепер. І вона постійно збільшується. Поранених уже більше двохсот сімдесяти. Люди під завалами.
Їх намагаються визволити. До рятувальної операції залучено всі необхідні служби. На прямому зв'язку із Полтави Інна Безугла. Інно, чи є під завалами живі люди? Що кажуть рятувальники?
І як проходить рятувальна операція і на ускладнень немає?
Колеги, так, дійсно, рятувальна операція продовжується. Нам відомо про те, що близько двохсот рятувальників, це з різних регіонів України, допомагають нам розбирати завали і, головне, шукати тих, хто ще вцілів під ними. Працюють також кінологи, вони теж шукають людей. Рятувальники говорять про те, що вони працюватимуть тут всю ніч, доки не знайдуть останніх, хто може там опинитися.
Щодо врятованих, двадцять п'ять осіб, одинадцять деблоковано з-під завалів. У нас частково зруйнована шестип'ятиповерхову будівлю навчального закладу. Зараз проводяться пошуково-рятувальні роботи і, відповідно, враховується безпекова складова, тому що рятувальники зараз працюють під час повітряних тривог. Треба відводити особовий склад, тому що ми маємо випадки подвійних ударів Російської Федерації по нашим рятувальникам.
Зараз ще мешканці області здають кров, аби допомогти пораненим. Лише за кілька годин майже сто п'ятдесят людей здало кров. Для переливання зараз це є необхідним.
Ракетний удар відбувся сьогодні близько дев'ятої ранку. Попередньо це була балістика. Президент України Володимир Зеленський відреагував на цей ракетний удар. Він вислухав попередні доповіді. Він подякував рятувальникам і всім службам, які нині продовжують працювати, робити свою дуже нелегку роботу, і висловив слова співчуття тим сім'ям, хто загинув.
Оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося, залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі.
Я нагадую, що за останньою інформацією відомо про п'ятдесят одну особу, яка загинула сьогодні під час цього страшного удару. Більш ніж дві сотні, більш ніж двісті п'ятдесят людей поранення отримали. І від завтра на Полтавщині оголошено триденну жалобу, але ми всі сподіваємося, не втрачаємо надії, будемо боротися за всіх, кого ще можна врятувати. Колеги.
Інно, ми тобі дякуємо. Інна Безугла із Полтави, де зараз триває пошукова рятувальна операція. Із-під руїн намагаються підняти людей, яких завалило ударом двох російських балістичних ракет. Станом на тепер відомо про п'ятдесят одного загиблого і вже майже триста поранених. Російські балістичні ракети ударили буквально за мить після оголошення тривоги і багатьох застали дорогою до укриттів. Повітряні сили Зе Ес У наголошують, балістика летить дуже швидко і час реагування дуже короткий. Військові закликають українців ніколи не ігнорувати сигнали тривоги.
Останні дані по удару по Полтаві. Ми нагадаємо, що вибух пролунав в інституті зв'язку і так само в лікарні. Зараз люди перебувають у медзакладах. Кількість пацієнтів поки що невідома, але значна частина поранених у реанімаційних відділеннях, і вони в тяжкому стані. Дмитро Лазуткін зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, якими даними щодо удару по Полтаві наразі володіє Міністерство оборони?
Як відомо, сьогодні сталася жахлива трагедія у Полтаві. Російські терористи здійснили удар двома балістичними ракетами по навчальному закладу, попередньо ракетами «Іскандер». Станом на зараз внаслідок ракетного удару загинуло сорок дев'ять осіб, двісті дев'ятнадцять травмовано. Продовжуються пошуково-рятувальні роботи. За нашими даними, в закладі відбувався навчальний процес. О дев'ятій нуль вісім пролунав сигнал тривоги, усі спускалися в укриття. За декілька хвилин після оголошення тривоги пролунали вибухи. Деталі трагедії у Полтаві вивчаються. Зараз відомо, що ніяких шикувань чи інших заходів в момент удару не відбувалося. Міністр оборони України доручив головній інспекції Міністерства оборони терміново провести службове розслідування. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих, і окупанти не залишаться безкарними.
Дякуємо, що вийшли знову на зв'язок. Я нагадаю, що Дмитро Лазутник, речник Міноборони України, прокоментував атаку росіян в Полтаві.
Ну, тут варто додати дійсно, що удар був не тільки по військовому навчальному закладу, були пошкоджені також і медзаклад, і деякі житлові будинки. На Полтавщині від завтра оголошена триденна жалоба через російський ракетний удар по місту. Про це повідомляв керівник обласної військової адміністрації Пан Пронін. Ну і за останніми даними кількість загиблих зросла. Вона становить сорок дев'ять людей і двісті дев'ятнадцять за останніми даними поранені. Удар стався буквально за лічені хвилини після оголошення повітряної тривоги. Під час навчального процесу люди не встигли навіть перейти в укриття.
Що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Влучання було по території Інституту зв'язку і сусідньої лікарні. Рятувальні роботи досі тривають. В Полтавській області оголосили триденну жалобу. Володимир Зеленський доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин цієї жахливої трагедії. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження щодо ракетного удару російських терористів. Також президент наголосив партнерам, що Україні потрібен дозвіл від них на завдання далекобійних ударів західною зброєю по території Росії.
З нами на прямому зв'язку Олександр Хорунжий, це пресофіцер Державної служби надзвичайних ситуацій України. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Так, ми вас не чуємо. Давай, давайте ще раз. О, почули.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім, хто нас захищає.
Героям слава.
Пане Олександре, яка ситуація станом на зараз? Статус по розбору завалів? Скільки не розібрано ще? Як довго можуть тривати роботи? Скільки може залишатись під завалами людей?
Щодо зараз ситуації, у нас по нашим даним, по нашим даним п'ятдесят осіб загинуло. Значить, по постраждалим двісті сімдесят один, це попередні цифри, тому що вони постійно уточнюються. Працює штаб, який координує відповідну діяльність всіх екстрених служб, які працюють на місці. Щодо врятованих, двадцять п'ять осіб, одинадцять деблоковано з-під завалів. У нас частково зруйновано шестип'ятиповерхову будівлю навчального закладу. Зараз проводяться пошуково-рятувальні роботи і, відповідно, враховується безпекова складова, тому що рятувальники зараз працюють під час повітряних тривог. Треба відводити особовий склад, тому що ми маємо випадки подвійних ударів Російської Федерації по нашим рятувальникам. Тому випрацьований необхідний алгоритм щодо робіт, відповідно, на місцях ліквідації прильотів. На даний час створено п'ять оперативних дільниць. Працює понад п'ятдесят одиниць техніки, в тому числі важкої інженерної техніки, і понад десь приблизно двісті двадцять рятувальників. Залучено кінологічні розрахунки, які допомагають виявляти відповідно людей під завалами. Оголошується кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин хвилина тиші для того, щоб ми могли почути відповідно людей, Ну, звичайно, проводиться і демонтаж аварійних конструкцій. На місці працюють, так би мовити, спецназ Д С Н С, це мобільний рятувальний центр швидкого реагування, який якраз спеціалізується на роботах саме на висотах і який спеціалізується на розборі завалів. Поки ситуація така. Хочу сказати, що додатково ще працює, звичайно, Національна поліція, яка проводить відповідно і ідентифікацію, і проводить відповідно і обстеження прилеглих територій. І працюють психологи Д С Н С, дев'яносто шість людей отримали психологічну допомогу. На місці організовано також і гаряче харчування, відповідно вода, все це забезпечено.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, в нічну пору рятувальні роботи будуть продовжені? І чи вистачає зараз рук банально для того, щоб розбирати ці завали? Чи справляється Полтавщина самотужки?
Я хочу сказати, що коли трапляються подібні надзвичайні ситуації, ми відповідно застосовуємо практику підсилення наших рятувальників з інших регіонів. Тому у нас ще залучені особовий склад із Черкаської області і центральний підрозділ, підрозділ центрального підпорядкування Д С Н С, це мобільний рятувальний центр. Щодо проведення робіт в нічний час, на, напевне, вони припинятися не будуть, відповідно на все є рішення штабу за їхнім рішенням, але рятувальники будуть працювати до того моменту, поки не врятують, не знайдуть усіх.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за цю інформацію.
Дякуємо.
Вкотре щиро співчуваємо рідним загиблих, постраждалих і стежимо за усім, що відбувається в Полтаві.
Співчуваю.
Дякуємо ще раз. Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С України, про пошукову рятувальну операцію, яка в ці хвилини триває у Полтаві. І зараз з нами на зв'язку керівник Полтавської О В А Філіп Пронін. Пане Філіпе, доброго вечора, хоча він не такий і добрий.
Вітаємо вас.
Да, бажаю здоров'я.
Пане Філіпе, ми ледь оговталися після обстрілів у Києві, Запоріжжі, Харкові, і зараз нам болить Полтава. Чи можете розказати про останні новини станом на цю хвилину щодо розбору завалів, кількості постраждалих тощо?
Сьогодні росіяни атакували Полтавщину двома балістичними ракетами, влучили по території навчального закладу. Наразі відомо про п'ятдесят загиблих і більше ніж двісті тридцять п'ять травмованих. одинадцять з них деблоковано з-під завалів, частково зруйнована одна із будівель Інституту зв'язку. І під завалами зараз ще можуть перебувати п'ятнадцять людей. Рятувальні роботи тривають і кілька разів вже доводилось перериватись через те, що в області постійно оголошується повітряна тривога.
Завдяки злагодженим діям рятувальників і медиків вже вдалося врятувати не одне життя. Ліквідація ворожих ударів ще триває і усі необхідні служби на місці події. Розгорнули оперативний штаб і допомагаємо людям. А зараз ще мешканці області здають кров, аби допомогти пораненим. Лише за кілька годин майже сто п'ятдесят людей здало кров. Для переливання зараз це є необхідним. За оперативною інформацією, пошкоджено десять житлових будинків. Соціальні служби працюють у посиленому режимі і постраждалі отримують допомогу. Наразі відомо про півсотні таких звернень, і від завтра на території області триватиме триденна жалоба. Вічна пам'ять тим, хто загинув від російського терору, співчуття рідним та близьким. Я вкотре закликаю реагувати на сигнали повітряної тривоги. Ми маємо бути свідомими. Дякую.
Пане Філіпе, ми постійно в ефірі закликаємо всіх наших глядачів реагувати, не нехтувати сигналами тривоги. Да, про е, розбір завалів. Скільки ще в теорії людей може знаходитись під завалами?
Під завалами приблизно п'ятнадцять людей ще може знаходитись.
Пане Філіпе, ви сказали про те, що жителі області здають кров, приходять в спеціальні пункти. Такі повідомлення зараз...
Так, максимально допомагають, кожен чим може, і здають кров, і, і матеріально допомагають.
Та-та, я,
Да. Ми розуміємо, що...
я хотіла запитати, пане Філіпе, а окрім цієї крові, що ще потрібно для того, щоб люди, які зараз нас дивляться, хочуть долучитися, і в них є така можливість, чого ще потребуєте?
Е, да, да, будь ласка, да. Ви знаєте, система е, працює надійно, і в нас є все необхідне для того, щоб е, здолати такі перешкоди, такі, такі навали, такі виклики, які нам ставлять перед нами сьогодні росіяни. І працює вся необхідна і техніка, і лікарі працюють, і лікарні, і ну, є все необхідне. Я дякую тим людям, які прийшли і здали кров. Це було, це було героїчно. Дякую вам.
Ми дякуємо вам, що ви долучилися.
Спасибі.
Щирі, наші щирі співчуття рідним, постраждалим, загиблих, подумки з Полтавою. Болить кожне українське місто. І дуже б не хотілося, щоб такі трагедії повторювалися в майбутньому. Дякуємо, пане Філіпе. Філіп Пронін, голова Полтавської обласної адміністрації, про сьогоднішній обстріл, ворожий обстріл міста Полтави.
На Полтавщині від завтра триденна жалоба. Вшановують пам'ять загиблих від чергового теракту росіян. Дві балістичні ракети одну за одною вони скерували в інститут зв'язку та сусідню із ним лікарню. Атака сталася у той момент, коли люди спускалися в укриття після сигналу повітряної тривоги. Уже відомо про майже п'ятдесят убитих і понад дві сотні поранених. Анастасія Невірна продовжить.
Ми зараз у Полтаві на місці двох ракетних ударів. На самі місця прильотів зараз не пускають. Там триває розбір завалів, під якими ще можуть бути люди. Також там тривають слідчі дії. Поруч повиносило вікна у будинках, вся дорога засипана склом. І очевидці розповідають, що вибухи пролунали один за одним. І це сталося буквально за лічені секунди після оголошення тривоги.
Воно якось в, од- в, одной, в один час. І тривога, і оце тільки бах, і не вспіли, я не вспіла й опомнитися. Бах, другий раз. Я сиділа на кроваті, руки, ноги затрусилися, і не, не пойму, що мені робити, куди мені йти.
Хлопок. Дуже здоровий хлопок такий, аж позакладало все, я аж присів. І не вспів очухатися, як знову інший прилетів.
Пізніше у Міноборони поточнили, прильоти застали людей дорогою в укриття, і перші страшні наслідки цих ракетних ударів показав президент.
Влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким.
Згодом стало відомо, що загиблих і постраждалих більше, але жодні цифри зараз не можна вважати остаточними, адже триває розбір завалів і, на жаль, вони ще можуть збільшуватись. Також, що на зараз відомо, що змогли врятувати двадцять п'ять людей і одинадцять з них деблокували з-під завалів. Полтавська станція переливання крові закликає полтавців долучитися і знаємо, що сьогодні до них прийшли вже понад сто п'ятдесят людей. Заготовлено було сімдесят п'ять літрів крові, адже для такої великої кількості постраждалих потрібно дуже багато препаратів, тож долучайтесь. Також відомо, що пошкоджені близько двох десятків будинків, у них повиносило вікна, двері, і е, у міській раді кажуть, що усі служби залучені на ліквідацію цих наслідків.
Зараз задіяні всі комунальні служби міста, волонтерські організації, громадські організації, благодійні фонди, міжнародні донорські організації і підприємці.
У поліції повідомили, вже мають заяви про пошкодження майна від більше як ста мешканців, і місцеві мешканці, і місцева влада одноголосно називають те, що сталося, однією з найбільших для Полтави трагедій, і спільно з правоохоронцями обставини цієї трагедії з'ясовуватиме головна інспекція Міноборони України. Відзавтра область у триденній жалобі. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Полтава, Т С Н один плюс один.